Котра із цих трьох машин зможе перестрибнути даний міст в BeamNG Drive? Став лайк та підписуйся на канал, а ми погнали. Так, для цього я, друзі, приготував ось таку платформу. І зараз ми будемо випробовувати кожну із цих машин. Починаємо ми з нашої вісьмірочки. Ну що ж, друзі, ми будемо жати газ в пол, тобто я надіюся, я не промахнуся зараз. А ви прожміть лайкос і підпишіться на канал. Ай-яй-яй! Там чуть-чуть було. Так, погнали. Наступна у нас тачка — це отака от десяточка Богдан. Давайте від першого лиця. Ні, від третього буде інтересніше. Так. 50 кілометрів, 60 кілометрів. Ай-яй-яй-яй. Давай, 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 давай. Та як? Йой, які тут пошкодження, звісно, жорсткі. Український автопром, не підведи, будь ласка. І газ в пол, газ в пол. Да йо-моє, ні одна. Це ще ближче була машина. Коротше, друзі, ні одна машина не пройшла випробування. Напишіть в коментарях, які ще машини я можу випробувати. Всім удачі. Пока-пока.